Вітаємо вас, наші любі слухачі, у подкасті «Akkon для України». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в Україні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Акконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет представляють вам новий епізод нашого подкасту «Залучення родичів до процесу догляду за хворими в умовах стаціонару». Автори Ульріке Моргенштерн та Жозефіна Панневіц. Переклад професор Надія Федчишин. Читає для вас Михайло Бучинський.
Недостатня кількість медсестер у Німеччині є проблемою, яка виникла внаслідок демографічних змін, збільшення кількості хронічних та онкологічних захворювань. З цим пов'язане збільшення кількості пацієнтів, які потребують догляду, і тому є проблемою сьогоднішнього дня та майбутнього. Зараз важливо подумати про рішення, щоб оптимізувати ситуацію для тих, хто потребує догляду, а також підвищити привабливість цього профілю медсестринської роботи. Важливим аспектом є можливість більш тісного залучення родичів до процесу догляду за пацієнтами в стаціонарних закладах з метою покращення якості цього догляду, підтримки та полегшення навантаження на медперсонал. Цей підхід ґрунтується на теорії медсестринського догляду Доротеї Орем, яка практикувала розвиток навичок самообслуговування у пацієнтів, тобто у тих, хто потребує догляду. На думку Доротеї Орем, навички догляду, набуті протягом життя, є важливим ресурсом, який необхідно використовувати та адаптовувати до індивідуальних потреб кожного пацієнта. За даними Інституту Роберта Коха, родичі в амбулаторному секторі є на даний момент найбільшою допомогою по догляду за хворими в Німеччині. На офіційному рівні цій так званій передачі догляду за пацієнтом активно сприяє закон від 2012 року про підсилення медсестринського догляду. Розширений спектр послуг, які закріплені за законом із соціальної політики, призначені для того, щоб заохотити родичів вживати заходів по догляду за допомогою оптимізації потреб і підтримати їх у розвитку індивідуальних необхідних навичок по догляду за пацієнтами. Цю зміну перспективи необхідно перенести у стаціонарні відділення, а родичів визнати додатковим ресурсом. Дефіцит медсестер наразі вирішується на офіційному рівні за допомогою проекту «Зосереджена допомога», у якому з липня 2018 року задіяні три федеральні міністерства: Федеральне міністерство охорони здоров'я, Федеральне міністерство у справах сім'ї, літніх людей, жінок і молоді і Федеральне міністерство праці і соціальної політики.
Це включає заходи, які об'єднують навчання та кваліфікацію оптимізувати управління людськими ресурсами, сприяння безпеці та гігієні праці, а також використання інноваційних підходів по догляду. Крім того, залучення спеціалістів медсестер з-за кордону та їх зарплати є тими ваговими аспектами, на яких зосереджено увагу у відповідальних проектах. Основною метою такого проекту є підвищення привабливості професії медичної сестри та покращення якості догляду, відповідно й умов праці для задоволення майбутніх зростаючих потреб населення в догляді за потребуючими. Згадані заходи стосуються важливих аспектів, але спільними для них є те, що від них не можна очікувати повної компенсації і потрібні подальші додаткові рішення. За словами Доротеї, наявні навички догляду за потребуючими особами можуть сприяти оптимізації якості догляду за рахунок полегшення навантаження на медсестринський персонал. Ці навички необхідно адаптовувати до зміненої індивідуальної ситуації особи, яка потребує догляду, за допомогою настанов і заходів навчання, щоб мати можливість використовувати їх у процесі догляду. Інтеграція та підтримка родичів у процесі догляду за близькою людиною, яка потребує фахового догляду, є часто обговорюваною темою, хоча це стосується насамперед амбулаторної сфери. Основна увага тут зосереджена на фізичних, психологічних та економічних труднощах, пов'язаних з доглядом. Однак є й позитивні моменти, пов'язані з доглядом. Згідно з дослідженням наукового інституту лікарняної каси для технічних професій щодо переваг та ефективності в системі охорони здоров'я, це, серед іншого, позитивно впливає на стосунки між опікунами та родичами, а також на саму ефективність родичів. Можна припустити, що цих позитивних ефектів можна також досягти в стаціонарному відділенні шляхом застосування та розширення існуючих навичок догляду за пацієнтами. Щоб пояснити потреби тих, хто потребує догляду, цифри дослідження Центру якості догляду показують, що більшість тих, хто потенційно потребує догляду, а це 47%, воліли б, щоб про них піклувалися вдома, а саме була поєднана система догляду, де є залучений родич та професійний опікун. Це свідчить про фундаментальну потребу в догляді родичів майже у половині тих, хто потребує такої допомоги. Щоб задовольнити наявні потреби, необхідно скерувати перенесення концепції залучення родичів у систему догляду у стаціонарному відділенні, в госпіталях невідкладної допомоги при довготривалому стаціонарному лікуванні. Було проведено анонімне опитування 692 медсестер щодо ставлення медичного персоналу до залучення родичів до догляду за хворими у стаціонарному відділенні. Анкета містила 13 пунктів із закритими питаннями, які відображали загальне ставлення медсестринського персоналу до залучення родичів до догляду за хворими у стаціонарному відділенні, а також їх залучення до конкретних сестринських сценаріїв.
Після цих 13 питань медичний персонал ще повинен був відповісти і на 3 питання відкритого типу, які мали на меті виявити певні думки, міркування щодо необхідних передумов, а також переваг і недоліків залучення родичів. Пункти питань були сформульовані чітко та зрозуміло. Передбачалось виявити розуміння цільовою групою догляду з догляду щодо певних ситуацій. Крім того, свідомо було обрано шкалу Лайкерта, яка не пропонує нейтральних відповідей чи чітке визначення результатів. Цільовою групою опитування були медичні сестри стаціонарних відділень невідкладної допомоги. Цільова група включала фахівців відділення невідкладного лікування в стаціонарних закладах. Сюди входять і медсестри звичайних палат, відділень надання медичної допомоги, відділень інтенсивної терапії, відділень невідкладної допомоги, таких як центри порятунку педіатричних відділень звичайної та інтенсивної терапії, а також неонатальних відділень. Крім того, було опитано медсестер у стаціонарних відділеннях довготривалого догляду, таких як реабілітаційні установи, будинки престарілих і геріатричні відділення. Кількісний підрахунок даних проводили за допомогою онлайн-опитування Юніпарк. Результати оцінювалися за відсотковою частотою відповідей і відображені графічно. Відтак передбачалися і відповіді довільного змісту, яким передувало прохання відповісти коротко і точно та використовувати певні ключові слова, якщо необхідно, які були оцінені за допомогою якісного аналізу контенту відповідно до Мелрін і віднесені до дедуктивних категорій. Критичні зауваження в основному стосувалися форми збору даних, яка переважно здійснювалася онлайн. З одного боку, це дозволило охопити велику кількість учасників за короткий час, але вимагало навичок роботи з медіа, а тому виключало учасників, які не мають цих навичок або не мають можливості отримати доступ до опитування. Спроба компенсувати цей момент була запропонована можливістю заповнення відповідної анкети, але це також потребувало сканування QR-коду. Хоча ця форма збору даних дозволяє анонімно збирати дані без будь-якого впливу з боку дослідників, все ж можливі викривлення через професійні побоювання, які можуть виникнути внаслідок залучення родичів щодо подальшої роботи. Результати. 692 респонденти дали відповідь з анкети на перше запитання, а на наступні відповіли щонайменше 560 медсестер. На кожне з трьох відкритих питань відповіли 474 571 учасник, що дозволило отримати 1438 відповідей після опрацьованих даних. Це дає можливість репрезентативної вибірки, а саме кількісних показників щодо ставлення медсестер до залучення родичів пацієнтів до широкого спектру заходів по догляду за хворими, а також їхньої готовності інструктувати та навчити їх. 420 респондентів із 569 – це учасники віком від 25 до 44 років.
Відповідно, швидше за все, вони на початку або всередині професійної кар'єри. На перше запитання «Я відкритий до залучення родичів щодо догляду за пацієнтами» відповіли 692 учасники, при цьому 649, це 93,79%, медсестер відповіли ствердно, а 43 учасника, тобто 6,21%, не погодились. Наступні питання були спрямовані на виявлення думки щодо залучення родичів до індивідуальних заходів чи специфічного догляду, щоб визначити, до якої міри є можливою ця інтеграція. Наступне питання було присвячене догляду за обличчям і ротовою порожниною, і звучало так: я б хотів чи хотіла залишити догляд за обличчям і порожниною рота родичам. Тут учаснику ще раз пояснюється, що при стабільному загальному стані немає порушення ковтання. 609 учасників, це 92,8% респондентів, готові залишити цю процедуру медсестрам, хоча 178 учасників, це 27,9%, з них можуть довірити це родичам. Не погодились з цим твердженням 52 учасника або 7,9%. Першочергове запитання дало подібний результат. Я б дозволив, дозволила родичам мити частини тіла пацієнта. Тут також було додано зауваження, що особа, яка потребує догляду, знаходиться у стабільному загальному стані та розсудливості. Відповідно до відповідей медичного персоналу, загалом 87% учасників повністю погоджуються на таке, при цьому 22% уже час від часу залучають родичів до цього, і лише 12,3% медперсоналу не погодилися із залученням родичів до процедури часткового миття тіла пацієнта. У наступних питаннях учасникам було запропоновано висловити свою думку щодо інших медсестринських процедур, які є невід'ємною частиною повсякденного медсестринського догляду та можуть сприяти оптимізації якості догляду та полегшенню навантаження на медсестринський персонал за конкретної допомоги родичів. Тут йдеться про мобілізацію та допомогу із годуванням. З'ясувалося, що від 50 до 59% усіх респондентів підтримують залучення родичів до згаданого сестринського виду діяльності. Також зрозуміло, що принаймні чверть медсестер у цій сфері уже залучають родичів. Відповідно, більше трьох чвертей опитаних відкриті до цих заходів. Порівняно з допомогою щодо особистої гігієни пацієнта, вище згадані процедури догляду наразі частіше передаються на аутсорсинг. 43,7% медперсоналу дозволяє родичам допомагати з годуванням. Це є найчастішою процедурою серед іншого, а 5,8% респондентів відносяться до цього негативно. Це, звичайно, пов'язано з тим, що такі процедури повторюються декілька разів на день, і у пацієнта немає розладів ковтання. Цілком можливо, що це також може стосуватися допомоги з виробом позицій сидіння чи мобілізаційних заходів.
Ці процедури можуть повторюватися і не потребують складних інструкцій. Як правило, вони потребують двох осіб, тому залучення та допомога родичів є хорошим варіантом, що усуває потребу в іншому медперсоналі та, у свою чергу, полегшує роботу. 63% респондентів медичних сестер є мотивованими інструктувати та навчати родичів. Уже це роблять 30% із них. Отож бачимо, що 93% медсестер вважають цей захід важливим для успішного залучення родичів до догляду за пацієнтами. Лише 6% медсестер відповіли негативно. У відповідь на питання про те, які передумови є бажаними для успішного залучення, необхідні заходи навчання та інструктажу, а також кооперативна взаємодія і адекватне спілкування з боку родичів. У той же час недостатня компетентність родичів є найбільш часто згадуваним аргументом проти їх залучення до догляду. Однак цим аргументам можна протиставити позитивну думку учасників щодо системи навчання та інструктажу. Відкриті запитання показують, що більшість опитаних посилаються на обмежену здатність непрофесіоналів доглядати за шкірою чи тому подібне, як аргумент проти залучення. Можна припустити, що цим аспектом пояснюється негативна відповідь 36% медсестер щодо надання догляду за тілом пацієнта. Підхід до вирішення цього питання ґрунтується на вимозі, щоб родичі взяли на себе допоміжну роль у системі догляду за хворими, не повністю беручи на себе завдання медперсоналу, які не обмежуються лише процедурними моментами. Швидше, метою є досягнення взаємодії та допомоги між цими двома учасниками догляду за пацієнтом. Таким чином, медичний персонал відповідає за оцінку стану хворого, який потребує догляду і надання медичної допомоги. 61% професійних медсестер висловилися за залучення родичів до процедури догляду, що значно полегшує роботу. Крім того, 24% із них вже відчувають полегшення завдяки залученню родичів до процесу догляду. Дуже мало медсестер не погоджувалися із цим твердженням і наводили багато аргументів в контексті залучення родичів до процесу догляду за пацієнтами. Іншим позитивним аспектом є те, що родичі часто є експертами в уподобаннях і потребах особи, яка потребує догляду, і тому медперсонал лише може виграти від орієнтованої допомоги в догляді за хворими, завдяки чому може отримати підвищення якості такого догляду. Тим не менш, опитані учасники звернули увагу на позитивні моменти, які стосуються їхніх родичів. Серед іншого було згадано сприяння самоефективності та вирішення проблем, які сприймаються як безпорадність. Крім того, деякі учасники припустили, що вдома можна використовувати навички догляду за залежними особами, щоб полегшити навантаження на цю сферу системи охорони здоров'я.
Зрештою, це дослідження виявило позитивні моменти щодо залучення родичів до процесу догляду. Результати опитування показали, що допомогу родичів у догляді за пацієнтами варто сприймати не як тягар, а радше як полегшення. Це, в свою чергу, полегшує адаптацію до умов і впровадження певних заходів, необхідних для успішного залучення родичів до процесу догляду. Обговорення та перспектива. Залучення родичів до процесу догляду має відбуватися відповідно до індивідуального підходу, фізичного та психологічного стану особи, яка потребує опіки, а також за їх попередньою згодою. Тому це не може бути застосовано у всіх ситуаціях стаціонарного лікування. Слід відзначити, що члени сім'ї не є довгостроковим ресурсом у процесі догляду. Зміна способу життя, яка супроводжується тенденціями відсутності партнерства та бездітності, а також великі відстані між членами сім'ї, негативно впливають на можливість залучення родичів до догляду. Зменшення кількості членів у сім'ї і збільшення кількості розлучень ускладнюють підтримку один одного. Тому необхідно розширити коло родичів, щоб включити людей, які мають близькі стосунки з особою, яка потребує догляду. Прийняття заходів догляду за родичем тягне за собою потенційні небезпеки, такі як надмірні вимоги та фізичний і психологічний стрес. Особливо, якщо самі родичі, які піклуються про інших, обмежені через хворобу чи вік, і це для них складає ще більший тягар – піклуватися про потенційних родичів. Це репрезентативне дослідження показує, що залучення родичів до сестринських заходів все ще є реальним додатковим заходом для покращення якості медсестринського догляду та компенсації нестачі медперсоналу. Дослідження показує, що з одного боку передбачається полегшення навантаження на медсестринський персонал, але в той же час два інших залучені учасники також можуть отримати й вигоду. Щоб досягти цієї мети, за словами пані Орем, потрібні заходи з навчання та інструктажу для розширення наявних навичок догляду за хворими, або певне навчання та інструкції вже проводяться. Важливо адаптувати це до мінливих потреб пацієнта, який потребує догляду. З цією метою, здається, мають сенс додаткові навчальні заходи медсестринства, які спрямовані на адекватне навчання родичів і доповнені до них більш конкретними та комплексними заходами догляду. Серед іншого, раніше згаданий догляд за шкірою є аспектом, який необхідно враховувати в навчальних заходах, щоб привернути увагу родичів до важливих критеріїв догляду. Важливо звернути увагу на заохочення родичів негайно повідомляти про відхилення у пацієнта, щоб забезпечити адекватний догляд. Таким чином, навчальні заходи також повинні сприяти розумінню адекватного спілкування. Сфера сестринської освіти в даний час в основному охоплює сфери навчання для підвищення кваліфікації. Шнайдер та інші стверджують, що необхідне розширення цих сфер роботи.
А також, що сферу роботи можна розширити, щоб включити сюди підготовку родичів до залучення до догляду. Групове навчання є економним заходом для вирішення проблем дефіциту медсестринського персоналу, яка також існує серед них і може охопити навчання кількох учасників одночасно. Усі навчальні заходи стосуються розвитку навичок догляду за залежними і можуть бути використані в домашньому секторі. Таким чином, розвантажити не тільки стаціонарний медсестринський персонал, але й медсестринський персонал в амбулаторному секторі. На юридичному рівні необхідно було б уточнити сферу відповідальності за цей процес. Те ж саме стосується й тих, хто потребує опіки і не здатен дати згоду. Крім того, може знадобитися налаштувати процес догляду у відділеннях. Таким чином, реалізація непроста і вимагає попередньої організації. Це може негативно вплинути на існуюче відкрите ставлення до залучення родичів до догляду. Це можна виправдати лише за умови досягнення довгострокової вигоди. Інакше може означати додаткову роботу для медсестер, чого боялися деякі учасники. Відповідно, тренувальні заходи доцільні лише за певних критеріїв. Припущення медсестринського персоналу, що за допомогою цих заходів можна досягти реального полегшення, в кінцевому підсумку є важливими для мотивації до виконання по догляду, які спочатку можуть означати докладання додаткових зусиль. Для здійснення необхідних заходів важлива також думка і ставлення пацієнтів, які потребують догляду, а також їхніх родичів і медсестринського персоналу. Таким чином, можна припустити, що попереду довгий шлях для успішного залучення родичів до системи догляду в стаціонарних відділеннях. Оскільки більшість учасників медперсоналу ще на початку своєї професійної практики, то можна припустити, що відкритість до залучення родичів сприяє мотивації включити їх до цієї системи. Не можна очікувати, що такий підхід повністю компенсує брак персоналу по догляду. Тим не менш, не слід ігнорувати наявний потенціал компетенцій у родичів щодо догляду за хворими та, як наслідок, визнавати родичів частиною системи догляду і визнавати їх одним із кількох потенційних додаткових варіантів для оптимізації якості догляду.
Отож, на сьогодні у нас все. Ми дуже сподіваємося, що вам сподобалася наша сьогоднішня тема. Ми з нетерпінням будемо чекати зворотнього зв'язку від вас, а також запитань. До нових зустрічей, бережіть себе та будьте здоровими!